Доброго дня, ми з України. Зробив на замовлення е, ремень Долг М три, репліка ремня Долг М три. Е, показую, зайшла ось така стропа зелена, темно-зелена. Ось. Ремень зроблений для автомата А К на передній, для передньої точки кріплення карабінчик рижський. Міцний, ось. Так він відчиняється, роздівається і зачиняється. Все як завжди, фастик швидкого скиду і обхват на шийку приклада у, у ка ема весло. І е, м'яка подушка для того, щоб було не так жорстко таскати той автомат. Отак липучки два рази. Сюди кладеться ремень, потім одна, потім друга і фіксація. Все надійно і класно. Використовувалась кордура зеленого кольору тисячу ден американського виробництва. Стропа ось ця українського виробництва, дуже якісна, поліамідна. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую. До побачення.